Давним-давно в не дуже далекій країні. Ухилянські війни. Епізод 24. Мобілізаційний розкол. Після прийняття закону про мобілізацію сила сколихнулась. Це розкололо суспільство. Коливання сили відчули усі. І військові, і громадськість, і ті, хто виїхав законно, і ті, хто не дуже. Тепер усі мали зробити вибір – ховатись чи битись з ворогом, що прийшов на нашу землю. Однак були і ті, хто знайшов собі іншого ворога, який прямо тут, тільки руку протягни. Вони назвали себе ухилянтами і своїм ворогом обрали ТЦК.
Master Skywalker, there are too many of them.
Що нам робити? Що нам робити?
What are we going to do?
Їх забагато. Поїдете на Донбас. Працювати снарядами.
Я підвів тебе, Микола. Я підвів тебе. Я завжди знав, що все так закінчиться. Микола, ти знаєш, русаки злі. Для мене ТЦК – це головні злодії. Тоді ти більше не українець. Ти не зможеш мобілізувати мене. Здавайся, Миколо, це вже третя повістка. Ти недооцінюєш мої навички ухилення. Навіть не намагайся. Ти був обраним. Ти мав боротись зі злом, а не ставати непридатним. Чуї.
Чуй. Ми дома.
Ми придатні.